Хто дійсно плутається в цьому, і я це теж бачила в коментарях. Чим наповнюється фонд Порошенка?
Фонд Порошенка не збирає гроші.
Угу.
Всі гроші, які ви донатите, йдуть на справу громад. Фонд Порошенка поповнюється виключно грошима моїми, моєї родини, моїх підприємств. Це мої гроші. І я не бачу, це я не хвастаюсь, нічого. Просто я задовбався, коли хтось намагається запустити, то Порошенко їздить і забирає, то Порошенко там сотні мільйонів гривень наших чи мільярди гривень збирає, а потім піариться. Я наголосив, що той, хто знайде будь-який випадок, коли Порошенко привіз техніку, а потім забрав, премія два мільйони гривень кожному.
Хтось прийшов за премією?
Ні, ми вже рік. І да, я хочу просто зараз повторити, що ця пропозиція все ще відкрита. І хочу наголосити, що якщо навіть яка, якось випадково десь дізнався, бо ми навіть свої реквізити не даємо нікому, крім військових, з якими ми укладаємо благодійні угоди. Ну, я від, навіть якщо випадково п'ятсот гривень надійде на фонд, вони всі будуть переправлені автоматично в справу громади.